Розглядається цивільна справа за позовом Москаленко Ніни Іванівни до Михайленка Сергія Павловича, третя особа, Головне управління юстиції в місті Києві, Москаленко Ганна Макарівна. Судове засідання розпочато з запізненням у зв'язку з відсутністю вільних залів судового засідання. Судове засідання з'явилось позивач, у справі не з'явились інші учасники судового процесу. Встановлюється особа позивача. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Москаленко Ніна Іванівна.
Дата народження.
1 грудня 1964 року.
Де народилися?
Я народилася в Київській області, Переяслав-Хмельницького району, село Вишенька.
За якою адресою зареєстровані, проживаєте?
Я проживаю в місті Києві, по провулку Землянському, будинок 14.
Присядьте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справа розглядається Печерським районним судом міста Києва в складі головуючого судді Новака, при секретарі Панових. Роз'яснюється право відводу складу суду. Відводи будуть заявлені?
Так, ваша честь.
Будь ласка.
Заява про відвід судді. В провадженні Печерського районного суду міста Києва знаходиться цивільна справа під номером 757 473 16 дроб 15 С за моїм позовом до Михайленка Сергія Павловича, третіх осіб, Головного управління юстиції в місті Києві, Москаленко Ганни Макарівни про встановлення факту проживання однією сім'єю, припинення права власності на 1/3 частину будинку та визнання права власності на 1/3 частину будинку. З даним позовом я звернулася до суду 12 лютого 2016 року. Відповідно до статті 157 ЦПК України суд розглядає справу протягом розумного строку, але не більше 2 місяців з дня відкриття провадження по справі. У виняткових випадках за клопотанням сторони з урахуванням особливостей розгляду справи суд ухвалою може подовжити розгляд справи, але не більш як на 1 місяць. Проте, в порушення даної правової норми суддя Печерського районного суду міста Києва Новак Роман Васильович безпідставно затягує розгляд справи, таким чином сприяючи відповідачу, який всілякими шляхами намагається все зробити для того, щоб дана справа не розглядалася. Вважаю, що, враховуючи мій незадовільний стан здоров'я, суддя Новак Роман Васильович робить це навмисне, розраховуючи на те, що я не доживу до розгляду справи. Крім того, 22 лютого 2016 року він незаконно відмовив мені у задоволенні заяви про забезпечення позову шляхом накладення арешту на будинок, мотивуючи це відсутністю документу, що підтверджує сплату судового збору за подання заяви про забезпечення позову. Проте дві квитанції про сплату судового збору додані до позовної заяви, яка містить дві вимоги, кожну з яких я оплатила.
Суддя Новак Роман Васильович, грубо порушуючи статтю 27 ЦПК України, яка передбачає право осіб, які беруть участь у справі, знайомитися із матеріалами справи, безпідставно відмовляв мені у цьому, а 15 квітня, вірніше 14-го, здається, так, 2016 року, коли я в черговий раз звернулася до нього із заявою про ознайомлення з матеріалами справи в присутності свідків, виштовхав мене з кабінету, застосувавши грубу, ну, відштовхнули і погрожували безпідставно викликати міліцію. Була принижена моя честь і гідність. Це стало підставою для мого звернення про виклик міліції по телефону 102. У зв'язку з цим, зібравши свідчення свідків, я звернулася зі скаргою на неправомірні дії суддя Новака Романа Васильовича до Вищої ради юстиції та до інших установ, вказуючи на порушення ним судової етики та упередження ставлення ще до розгляду справи. Відповідно до пункту 4 статті 20 ЦПК України, суддя не може брати участі у розгляді справи і підлягає відводу, якщо є обставини, які викликають сумнів в його об'єктивності та неупередженості. Враховуючи вище викладене та керуючись статтями 20 та 24 ЦПК України, прошу задовольнити мою заяву про відвід судді Печерського районного суду Києва, міста Києва Новака Романа Васильовича.
Бажаєте щось додати до заяви? Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Слышали.
Справа в тому, що вже пройшло 3 роки, і це у нас шостий, сьомий, восьмий суд, навіть не знаю, збилася вже з ліку. 11 грудня я принесла позовну заяву. Ось вона, 11 грудня 2015 року. Тобто грудень, січень, лютий, березень і ось квітень. Майже 5 місяців лежить заява. Спочатку в інтернеті там була одна дата на лютий місяць, потім без повідомлення ми подивились і ще раз перенесли і так далі. От. За цей час я зверталася в канцелярію для ознайомлення зі справою. В чому справа? Я прийшла у лютому місяці перший раз. Сказали, що справи немає і справу видавати не будуть. Ну, канцелярії ніхто ж не винний, я пішла до Новака Романа Васильовича. Він сказав закрити двері.
Ніхто зі мною не говорив, його секретарки ходили, посміхалися. Мене десь так промучили години дві, канцелярія закрилася. Я викликала наряд поліції, щоб все це зареєструвати. Але приїхали молоді два хлопці, недосвідчені, повернулися, поїхали. В четвер, це було 14 число, перед судом на сьогодні я прийшла знов знайомитися зі справою. В канцелярії знов сказали, що справа протягом от 5 місяців в канцелярію не надходила, не здавалася. Я знов підійшла до нього, до кабінета його, до кабінета судді Новака, і попросила справу. Він сидів за столом, він почав кричати: «Закрийте двері, закрийте двері!» Підбіг, я стояла у дверях, і він почав отак двері дюргати, тобто в мене, в мою ногу. Всі, хто стояв в коридорі, сказала одна жінка, я в ужасі. Тобто звернули увагу. Ну, потім я сказала, що я маю право. Ну, дайте на кінець мені ознайомитися зі справою. Чи мені знову викликати наряд міліції? Він сказав: зараз я викличу на вас наряд міліції. Я сказала: ви дасте чи не дасте мені справу? Він вирвав двері, зачинив, я залишилася в коридорі. Я почала викликати по 102 наряд поліції, щоб знову це зафіксувати. В цей час вибігла одна секретар, от, сказала: все, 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 ідіть в канцелярію, я віднесу справу. Я ще не встигла туди дійти, як вона вже принесла цю справу.
Але попросила не викликати, при цьому не викликати міліцію.
Так, поліцію, так. Тобто таким чином, через великі нерви, от, через такі, можливо, якісь, я не знаю, конфліктні ситуації, та, от, я ніколи не думала, що суддя може гиркати дверима, що він може підскочити, що він... Я стою в дверях, все-таки я жінка, я набагато старша, певно, йому матері гожусь. От, що суддя може так кричати, що суддя відштовхувати, що суддя не коментував нічого.
Відштовхувати.
От просто не дається справа і все. І перший раз я забула сказати, перший раз точно таке було, коли я викликала вже поліцію, поліція поїхала, я переживаю, що із справою і так далі. Я пішла до судді Козлова. Суддя, голова суду, так.
Голова суду.
От, і він їм зателефонував. Так? От, але я знову підійшла до кабінету, ніхто на мене не реагував. Я сказала, що головуючий суду, голова суду Козлов сказав, щоб ви дали мені ознайомитися. Але в руки мені справу ніхто не дав. А відксероксили там позовну заяву, щось в такому плані, так, і дали. А чому не давали папку мені, тобто прошиту і так далі? Я не знаю.
Тобто от такі через
Тобто на даний час ви повністю зі своєю справою не ознайомлені?
Ні, я в четвер
В четвер ви ознайомились.
Після того, як я сказала, що я знову викликаю наряд поліції, от, і було дуже багато людей в коридорі, напевно, щоб не створювати таку конфліктну ситуацію, негарно. От, все ж таки секретар принесла.
Тут, відповідно до статті 27 Цивільно-процесуального кодексу, передбачені права і обов'язки сторін у судовому процесі. І одним із правом, якраз першим, яким зафіксовано, там зазначено, що і позивач, і відповідач, і треті особи, які беруть участь у справі, вони мають право ознайомлюватись з матеріалами справи, робити з них виписки, витяги, фотокопії. Але це право грубо порушується, тобто навіть написавши заяву, зареєструвавши її у встановленому законодавством порядку, Ніна Іванівна не може отримати матеріали, щоб ознайомитися із справою, подивитися, чи хтось ще ознайомлювався із нею, чи подавалися якісь ще документи, оскільки кожна сторона має право ще до судового розгляду подати свої заперечення, подати інші документи, які спростовують викладені у позовній заяві відомості. Тому завжди кожен має право перед судовим засіданням ознайомитися з матеріалами справи і зробити з них витяг.
Ось дивіться, я, вибачте, переб'ю. От у мене є доказ, я прийшла 15.02, так? От у мене навіть ця є там заявка.
Подержите, подержите.
Заявка, так? От. Я просила видати мені справу, але в мене, от бачите, залишилось воно на руках, ніхто його не прийняв. Бо коли дають справу на розгляд, то це забирають.
Відміточку проставляється, що ознайомлено все.
Сьогодні в суді був такий інцидент, коли не хотіли реєструвати заяву. Вони мали на це право?
Не мали права. Вимагати, щоб суддя наклав якусь резолюцію, взагалі неможливо. Це можна було б поставити питання, якщо суддя видавав, скажімо, ухвалу якусь, і потрібно було, от, щоб... А так ні. Кожен громадянин, який звернувся до суду, він через канцелярію може подати будь-яку заяву. При тому, що можна було поставити питання і про виклик свідків, про долучення документів до матеріалів справи, і навіть про відвід судді. Все це має реєструватися в канцелярії, і там зазначається, яка справа, її номер, хто є стороною. Обов'язково необхідно подати документ, який посвідчує особу, яка подає цю заяву. От, і відповідно тоді канцелярія приймає ці документи і до судового уже засідання передає їх безпосередньо судді. І суддя вже Коли приходить судове засідання, розпочинає слухання справи, він уже має пакет тих документів. Можна, звичайно, це зробити і в судовому засіданні, але по процесу потрібно, щоб ці заяви були зареєстровані. Якщо клопотання щодо виклику свідків, скажімо, було заявлено у судовому засіданні, то суддя може сказати, що ви його не зареєстрували.
Представтеся, будь ласка.
Я представник Ганни Макарівни Москаленко, але по цій справі я буду йти як представник Ніни Іванівни Москаленко. Циганчук Наталія Антонівна.
Адвокат.
Я заслужений юрист України і представляю її інтереси.
Ухвала 18 квітня 2016 року суддя Печерський районний суд міста Києва у складі головуючого судді Новака, при секретарі Новак, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві заяву позивача Москаленко Ніни Іванівни про відвід судді Новаку, встановив: в провадженні Печерського районного суду міста Києва перебуває цивільна справа номер 757 31 152 14 Це за позовом Москаленко Ніни Іванівни до Михайленка Сергія Павловича, третя особа Головного управління юстиції в місті Києві, голова Москаленко Ганна Макарівна, про встановлення факту проживання однієї сім'ї. Позивачем подано заяву про відвід судді Новаку з підстав, які викликають сумнів в його об'єктивності та неупередженості. Стаття 20 ЦПК України передбачені підстави для відводу судді. Вказані підстави є вичерпними та розширеному тлумаченню не підлягають. Враховуючи наведене та дослідивши матеріали справи, суд дійшов висновку про відмову задоволення заяви про відвід судді Новака, оскільки обставини, зазначені позивачем, не є підставами для відводу, передбачені статтею 20 ЦПК України, та позивачем не надано доказів на підтвердження обставин, які викликають сумніви об'єктивності та неупередженості судді Новака. На підставі викладеного керуючись статтями 20, 24 ЦПК України, суд ухвалив задоволення заяви позивача Москаленко Ніни Іванівни про відвід судді Новаку відмовити. Суддя підпис, прошу присядьте. Судове засідання не з'явились інші учасники судового процесу. Про час місце розгляду справи повідомлялося належним чином, про причини неявки не повідомлено. Ставиться на обговорення питання про можливість розпочати розгляд справи у їхній відсутності. Будь ласка.
Так, можна розпочати справу.
Прошу.
Можна розпочати справу за їхньої відсутності.
Можна розпочати. Суд, вислухавши думку учасників судового процесу, на місці ухилив. Керуючись пунктом 2 частини 1 статті 169 ЦПК України, вважає за необхідне у зв'язку з першою неявкою в судове засідання сторони або будь-кого з інших осіб, які беруть участь у справі, оповіщених встановленими законом, про час місце судового розгляду неможливим, оголосити по справі перерву для належного повідомлення учасників судового процесу. Крім того, звертаю вашу увагу, що третя особа Головного управління юстиції в місті Києві про час місця розгляду справи повідомлялася належним чином, підтвердження про отримання ними судової повістки суду наразі відсутні, що відповідно до частини першої, пункту 1 частини 1 статті 169 також зумовлює беззаперечно оголошення по справі перерву для належного повідомлення учасника судового процесу. Крім того, Відповідно до заяви ви просите витребувати в 6-й Київській державній нотаріальній конторі спадкову справу Михайленка Івана Петровича. Підтримуєте дане клопотання?
Так.
Скажіть, будь ласка, дана особа є вашим представником? Довірність.
Ну, на даний момент
Ким є дана особа в даному судовому засіданні? Наразі.
Представником, так. Представнику Москаленка Ганни Макарівни.
Довірність. В такому випадку дана особа підлягає встановленню в даному судовому засіданні. Будь ласка, ваша довірність.
Ваша честь, я не буду зараз вступати в судовий процес, оскільки я в подальшому буду.
В такому випадку ви являєтесь вільним слухачем і ви можете бути лише присутні в судовому засіданні. Надавати правову допомогу, будь ласка, або підказувати, давати будь-які підказки, шановна, або довірність, і ви приймаєте участь як повноцінний учасник судового процесу, або мовчки сидите як вільні слухачі.
Я не надаю.
Домовилися?
Ну, добре. Так, ваша честь.
Підтримуєте дане клопотання?
Так, підтримую.
Суд вважає за необхідне витребувати в 6-й Київській державній нотаріальній конторі спадкову справу Михайленка Івана Петровича. Присядьте, будь ласка, у зв'язку з неявкою в судове засідання учасників судового процесу суд оголошує перерву для належного повідомлення даних учасників судового процесу.
Ваша честь, можна звернутися?
Так, будь ласка.
Але ж пройшло, дивіться, п'ятий місяць і.
Я вас розумію, але в мене є лише повістка, отримала Ганна Макарівна, Ніна Іванівна, а Михайленко не отримав. Щодо третьої особи Головного управління юстиції, немає жодного підтвердження, що вони отримали чи не отримали судову повістку. ЦПК передбачає, що в разі першої неявки особи суд зобов'язаний відкласти розгляд справи. У нас одна особа взагалі не повідомлена належним чином про час місце розгляду справи, інші повідомлялись, але не повідомили про причини неявки. Відповідно до вимог ЦПК України суд зобов'язаний відкласти розгляд справи.
А повідомляли ви з повідомленням?
Звичайно, частина повернулася, частина не повернулася. 10 травня, 17 година. Вас влаштує?
Який це день?
Це вівторок.
Так.
Судове засідання оголошую закінчено. Перерва 10 травня, 17 година з урахуванням раніше призначених справ. Скажіть, будь ласка, ви чи ваш представник з метою прискорення розгляду справи зможете прийти через пару днів за запитом до нотконтори?
Так. Так, будь ласка. Так, зможу.
Я буду не вам. Можете обе. Слухання справи відкладено з посиланням на те, що третя особа, саме головне управління юстиції в місті Києві, не отримало належним чином повідомлення про сьогоднішнє слухання справи. Вважаємо, що це затягування судового процесу, оскільки на наступне судове засідання, ми так думаємо, вже скажуть про те, що і Михайленко не з'явився у судове засідання. І знову ж таки, що він належним чином не повідомлений про час і дату слухання справи. Протягом 4 років слухається справа про фактично рейдерський захват будинку, частини будинку і земельної ділянки на Печерських пагорбах. Ніхто із влади не хоче звернути увагу на проблеми простої жінки, вчительки, яка виховує підростаюче покоління, з яким настроєм вона може приходити і давати знання дітям, і не просто дітям, а ліцеїстам, які в подальшому мають боронити нашу державу, коли вона сама беззахисна. Ми дуже раділи, коли після Революції Гідності змінилася влада, і думали, що якщо пішов Янукович, щось у Україні зміниться, але нічого не змінилося. До влади прийшли ще гірші, тому що сьогодні продовжується захват її земельної ділянки, порушуються її права. Сьогодні заявляв відвід судді Новаку, який не просто не бажає розглядати даної справи протягом вже 5 місяців, але навіть застосовував і деякі такі заходи впливу на Ніну Іванівну, виштовхував її з кабінету, не давав можливості ознайомитись з матеріалами справи, погрожував їй. Все це стало підставою для того, щоб ми звернулися в відповідні інстанції і розглянули його не лише поведінку, а й перебування на займаній посаді. От, ми хочемо звернутися до президента, до нового прем'єр-міністра, щоб він прискорили судову реформу, тому що якщо і далі такі судді, які нас уже судили, це і суддя Вовк славнозвісний, і такі, як і Козлов, голова Печерського суду, і такий, як сьогоднішній суддя Новак, ми бачимо, що до них нові процеси не доходять, корупція просто пронизила всю судову систему і ніколи простий громадянин не зможе відстояти свої інтереси в суді.
Ну, это.
Все ясно, все стильно.